На стенді українська дактильна абетка. Сьогодні відвідувачі уроку вивчатимуть літери жестовою мовою.
Майже кожне слово в жестовій мові українській можна показати або жестом, або, якщо ви забули жест, можна продактилувати. Літера Б, як два пальчики підняли, і потім середній у нас згинається.
Потому переходять до слів. Найперше і найелементарніше, що мають вміти показувати люди, це своє ім'я, каже викладачка Марина Фень.
Якщо разом це ти.
Перше ти,
Так я ти показала.
Ні, ви показуєте далі. То.
Пані Тамара практикується разом із вчителькою. Каже, до заняття уявлення про жестову мову були інші.
Я думала, що знаки якесь слово обозначають. Ну, іди там. А якщо по кожній букві слово казати, то це дуже довго.
Навчають також і привітань.
Цю погладили. Добрий. Ранок. Як сонечко встає. Добрий ранок. Добрий день. Приємно зустрітись, приємно познайомитись, приємно спілкуватись.
Відвідувачка занять Катерина Зінченко розповідає, в місті часто бачить людей, які спілкуються між собою жестами. На урок прийшла заради цікавості.
Так трохи з ними спілкувалася, але мені просто інтересно, бо я їх часто бачу і не завжди можу їм сказати, що я хочу.
Я для цього і прийшла, щоб знати основні фрази, то основне, що можна додати до своєї посмішки при спілкуванні.
Таке заняття у терцентрі відбувається вперше. На нього надихнули події сьогодення, розповіла Марина Фень.
Був сюжет по телебаченню про складність пережити війну для нечуючих людей, які не чують ні повітряної тривоги, ні вибухів і так далі. І з'явилась ідея, що треба впровадити оце в маси, да, цю мову, щоб вони могли комунікувати з людьми, щоб люди могли розуміти, щоб люди могли допомагати, тому що люди, які не чують, дуже обмежені в своєму спілкуванні.
Викладачка зазначила, якщо відвідувачам сподобається такий урок, їх запровадять в центрі на постійній основі. Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.